Комбінація цих кормів дуже-дуже гарно поєднується і, як можемо бачити, дає дуже хороший результат. Такі вже плотиці дуже хорошого розміру. Вітаю, друзі, всіх на каналі AnVi Fishing. Сьогодні маємо черговий виїзд на рибалочку. Приїхав на Дністер, село Субіч. Тут дуже класні мальовничі краєвиди. Ну і є ще інформація, що тут непогано почала прокльовувати рибка, зокрема, друзі, плотва. Отож, приїхали, зараз буду замішувати прикормку. Сьогодні хотілося б в улові побачити гарну плотву, гарних підлящиків. Якщо е, складуться всі карти, може в нас будуть і навіть лящі. Ну, це вже будемо бачити згодом. Ось така у нас мальовнича гарна локація. Зараз тут будемо розкладатися і починати нашу рибалочку. Так, по прикорму на сьогоднішню рибалочку я взяв три пачки сипучої прикормки. Взяв нашу ось таку аромку з полуницею. Тут у нас є хробачок, пінка з опаришем. Ну і по прикорму взяв ось цю нашу новиночку. Це в нас карась е- Сільвер, опариш. Серія карась, прикормка з ароматом опариша. На плотву це дуже класний корм. Зокрема, і по карасю дуже хороша фракція. Підходить вона для більшості водойм. Так, от лящ шоколад. Це у нас на кожній рибалці. Завжди на Дністрі. Ну і як же ж їхати на плотву і не взяти плітку ікс ікс ель. Дуже хороші прикормочки. Будемо мішатися і, і вже не терпиться закинути вудочки. Подивіться, яка тільки на тут краса. На сьогоднішній рибалці я хотів би зробити такий корм, який міг би нам підтягнути і плотву, і підлящика. Даний корм плотва ікс ікс ель, він йде такий більш дрібнофракційний. Я його зараз висипаю кілограм. От можемо бачити, яка тут йде мілка фракція. Дана прикормка буде гарно нам пилити. Ми її зробимо таку трішечки активну. Навіть, навіть не буду все висипати, трошки ще залишу, тому що тут три кілограми буде забагато, напевно, на нашу сьогоднішню рибалку. Так.
Опариш Сільвер в даному прикормі є трошки більше вже грубої фракції. Є дуже крутий аромат опариша. І от багато-багато таких е, пелетів, грубших частинок. Також, думаю, пів пачечки я висиплю. Ну і, звичайно, що лящ шоколад. Дана прикормка в мене йде як базова для будь-якої фідерної рибалки на Дністрі, оскільки майже <laughs> завжди лящ є нашою цільовою рибою. І от кілограмчик ляща. Просто неперевершений аромат шоколаду. Так, ну і зараз це все гарненько вимішаємо. Таку однорідну суміш. Дуже важливо прикормку зробити однорідною, щоб вона гарно працювала, мала хорошу механіку. Подивіться, прикормка у нас такого зараз сірого кольору. Ми її зараз трохи дозволожимо, вона стане темнішою. Загалом та, яка буде нам і потрібна. Нашу аромку я вже буду додавати пізніше, буду додавати окремо в прикорм і дивитися, як буде риба реагувати. А зараз замішаємо чисто на воді. Ось такий прикорм у нас виходить. Бачите, такий темний гарний колір для плотви. Ну і це не остаточний варіант. Це тільки перше зволоження, але ось такий колір він вже має. І тут можемо бачити, є ще дуже-дуже багато таких частинок зернових різних. Думаю, рибці обов'язково має сподобатися. Все, залишаємо нашу прикормочку настоюватися, потім ще її дозволожимо. На цих місцях я ще не рибалив, тому обов'язково треба подивитися, що в нас робиться на дні, чи є якісь аномалії, чи є якісь присутність ракушки. Зняти старі кліпси обов'язково. Загалом пошукати якісь перспективні дистанції. Будемо робити дві точки, ближню і дальню. Так, є у нас кліпсочка, знімаємо. Так, тут є ще одна кліпса. Казали, що вже помаленьку підноситься трава в березі, тому можуть бути обриви. От під самим берегом постукує.
Так, можуть бути обриви, тому що рибу треба буде тягнути через траву. Ну, будемо пробувати, будемо розбиратися. Зараз швиденько знайду собі дистанції, закину по десять годівничок на кожну і будемо чекати покльовочку рибки. Для закорму будемо використовувати ось таку годівницю відкритого типу, для того, щоб частинки корму краще відділялися з годівниці, ще коли годівниця падає на дно, і тим самим швидше підтягували нам плотву, оскільки це риба, яка любить харчуватися в шлейфі. Так, ну і прикормочка наша вже готова. Ось, подивіться, яка гарна, як гарно тримає форму, як гарно розсипається, легенько нажали і все. Так, будемо закидати по годівничок десять на кожну з дистанцій. Дві дистанції я знайшов, одна біля близько шістдесяти метрів і одна трішки ближче. Вибрав собі орієнтир і будемо годуватися. Коли маркерився, то помітив, що в березі дуже багато трави, загалом, як і на багатьох <laughs> рибалках на Дністрі, доведеться протягувати рибу через граблі попри берег. От реально дуже-дуже там багато тої травички. Тому розпочну рибалку з повідця довжиною шістдесят сантиметрів і товщина жилки нуль тринадцять. Думаю, що для початку цього буде достатньо. Попередньо з хлопцями говорив, кажуть, що використовували навіть і грубші поводки, того що клювала плотва непогана, попадалися непогані підлящики. Ну і рибку потрібно було переводити через цю траву, трошки так впиралася вона там. У мене попередньо була вже рибалка на Дністрі, я знаю, що це таке, коли половину риби просто сходило. Подивимося, зараз я вже загодувався. Поставлю зараз насадочку, поставлю, напевно, таку класичну насадку. Це в мене пінка з опаришем для плотви, для підлящиків. Це саме те, що потрібно. Один опарик і піночка. Все, можна закидатися. Дистанція близько шістдесяти метрів. Трошки в закиди треба вкладатися, але поки у нас погода гарна і штіль, то можна покайфувати від такої ранкової рибалки на Дністрі.
Так, получили першу клюваку. Першу плотву на, на ближній дистанції така лодоня. Гарненька рибка. Ну що, друзі, перша є. Дальняк поки мовчить. На хробака також покльовочок поки не було, а от на опарика першу рибку вже зловили. Невеличка плотва для початку саме те, що потрібно. Поступово будемо годувати і збирати рибу. Поступово розбираємося з рибою. Я вже поміняв годівницю, того що ну, декілька риб ми загубили, декілька рибок нам вдалося зловити, декілька підлящиків, плотичок. Так, і от є в нас щось непогане. Очевидно, плотва. Так, непогана плотва. Так, я вже ловлю на один фідер. Другу вудочку мені риба вже <laughs> закинути не дає. Так, прикормочка, бачу, подобається. По підлящику було видно, що він прикормку їв. Так, от така ще ріпата плотва. Ну і розмір, розмір хороший. Не сама така більша дністровська, але вже такий гарненький, гарненький розмір плотви. Підбираю ще поводочок, того що почав я з поводка шістдесят сантиметрів, але бачу, що треба ставити поводок трохи довший. Ну і почав діпувати ще нашу наживку в полуничному, в полуничній аромці, і рибка відкликається трішки швидше. Експериментуємо з насадками. Загалом починаємо розуміти, що риба від нас хоче.
На ближній дистанції риба в нас все-таки покльовує трошки краще і бачу, що дуже добре відкликається на нашу полуницю. Зараз докину ще трошки животини, підріжу тут у нас опариш, пінка, і в цю животину додам трошки аромки. І пробочками в годівничку буду це додавати. Пробуємо розібратися. В принципі, по березі тут рибаків небагато, але теж бачу десь хтось та й плотичку також підловлює. Так, так, в цю кашу залиємо трошки ароми. Гарненько це все розмішаємо. Діпую насадочку і бачу, що рибці це подобається. Так, от вже є, є покльовочка на ближню знов. Так, треба підсікати. Покльовки дуже делікатні. Оп. Так, що? Так, щось було, але не... риби, напевно, що немає. Треба ще підібрати гачок. Поставив спочатку такий більш лящовий, на більшу насадку. Зараз змінив на менший, але бачу, що форма рибі не дуже підходить. З гачком також потрібно експериментувати. Коли такі клюваки делікатні, то от потрібно шукати підхід до риби. Опариш у нас обсосаний, піночка також. Поставимо свіженьку пінку і свіженького опариша. Насадку потрібно завжди змінювати на нову. Так, і зараз весь цей супчик будемо додавати в годівницю. Отак висипаємо його і в годівничку пробочкою легенько забиваємо. Все. Ось такими годівницями зараз ловлю. Ці годівниці краще спливають, виходить рибу через траву перевести. Ось такий варіант для плотви.
Непогана рибка. Непогана плотва. Оп. Оп, є. Клюнула. Клюнула відразу на падінні. Подивіться, от такі, такі гарні дністровські рибки. Так, ще одна досить таки гарна плотва. Досить таки гарна. Оп. Супер. Оце розмір. Оце рибки. Отака, друзі, рибулька. Така доволі гарна. Ну, приємний розмір, бачу, з цієї сторони хтось тут трошки покусав. Якийсь судак, напевно, що така вдарена була сюди. Ну, така приємна. Так, ну і ще одна гарненька рибка. Може, навіть наразі найбільша за сьогоднішню рибалку. О, дуже, дуже гарна плотва. Бачу, що смакує плотві наша прикормочка. Прикормочка плітка ікс ікс ель. Коли ми писали на пачці плітка ікс ікс ель, саме такий розмір мали на увазі, хороший. Ну і опариш. Комбінація цих кормів дуже-дуже гарно поєднується і, як можемо бачити, дає дуже хороший результат. Такі вже плотиці дуже хорошого розміру. Скажу вам чесно, що не завжди таку плотву можна на Дністрі половити. От, це вже така гарна рибка. Прикормку я трошки дозволожував нашою аромою. Ось, бачите, от корм. І кидаємо його в водичку. Дивіться, як корм гарно ліг, відкрився. І от скільки, скільки починає вспливати цих дрібненьких частинок.
Бульки кисню і оці білі частинки кукурудзи загалом роблять такий гарний шлейф. Ну і прикормочка в тон дна, рибку не лякає, збирає і досить непогано тримає на точці лову. Так, так, так. Ну і ще одна хороша рибка, ще одна хороша плотва. Після обіду у нас так добряче пригріло сонце, почався такий трошки вітерець, і рибка на деякий період закрила рота. Не хотіла нас клювати. Трошки ми догодували її. Ну, коли риба не клює, на це може бути дуже багато причин. Може зайти хижак на точку лову, може зайти крупніша риба. Коли йде якийсь перебій в темповій ловлі, я завжди стараюся перевірити точку е, якоюсь грубою наживкою, там хробачком або ще чимось. Можливо, щось підійшло крупніше. Ну, в даному випадку крупняка не було. Я докинув декілька великих годівниць прикормки, трошки ще підрізав е, животини загалом, то, що в нас працювало, ну і збільшив повідець. Повідець в мене зараз такий близько півтора метра. Ну і це зараз працює. Один опариш, гачок шістнадцятого розміру. І закидаємо. Саме на таку комбінацію вдається зловити рибу, того що якщо поставити коротший повідець або якийсь інший гачок більший, просто йдуть обсоси, а результату немає. Тому отак, перезакидаємося. В деяких випадках навіть, навіть не ставлю водилище на підставку. Чекаю, поки той повідець впаде. Якщо є клювака, підсікаю і тягну рибку. Загалом, вважаю, що сьогодні досить таки хороша рибалка у нас. Оп, є покльовка. Ого, оце прижимає. Зійшла. Хо-хо-хо. Може, навіть і обірвала повідець. Гарна риба була. Сьогодні у нас такої мірної плотви було так досить непогано. Непогана кількість.
Не дуже я люблю, коли риба сходить біля точки лову. Так, що тут у нас? От. Опариш весь пожований. Ех, протягнув буквально і декілька метрів. Рибку потрібно зразу підносити, того що через два-три метри починається трава. Получається, ми ловимо її зразу за травою. Якщо цього не зробити, то риби взагалі ми бачити не будемо. От якраз перед травичкою ще вдається її половити. Так, оп. Все, і чекаємо. Хотілося б тут поставити трошки важчу годівницю, щоб вона швидше падала на дно, але умови нам не дозволяють цього зробити. От годівниця, от, ух ти, що вже є покльовка. От є риба. Ух, зразу, отак, друзі. Отак наша прикормочка ставить і тримає рибку. Тільки не долетіла до дна. Дуже, дуже активно і класно. От впирається. Напевно, знову таки якась непогана плотва. Якраз десь близько двох метрів до дна годівниця влітає в цей шлейф і є риба. Так, бачу, що тут є в нас ще якась трава. Ну і риба мала би теж бути. Ух ти. Так. Трава на годівничці, а рибка. А рибка є. Непогана плотва. Оп. Є, друзі, є знову. От в такому темпі нам вдається ловити ось такі гарні плотиці. Один опариш, півтораметровий повідець і є результат. Є от така в нас рибка. Так, щось ще є, але невеличке. Що це в нас? Опа. Це в нас грибець. Перед тим був підлящик. Плотва вже, бачу, трошки якось відійшла. Такий рибчик. Холодний-холодний. Хоч і сьогодні доволі таки тепло. Погода гарна вже така. Вода холодна і риба ще така холодна. Але риба вже прокидається і клює. Клюнув на хробачок з опаришем. Ловив я сьогодні десь вісімдесят відсотків рибалки на опариша. А зараз бачу, що риба хоче хробачка. З хробачком швидше клює і клює, до речі, підлящик і рибець. От. Хоче такого, такої м'ясної добавки.
Закінчується в мене вже прикормка. Думаю, що ще декілька рибульок і будемо закінчувати нашу рибалку. Вона сьогодні у нас така вийшла досить таки цікава та водночас трудова, того що маленькими годівничками два кілограми корму я вже викинув. Так, щось там є. Напевно, декілька плотичок. Оп. Ось такий уловчик. Дивіться, скільки у нас тут такої гарної плотви. Вона така ріпата, готується до нересту. Може, вже відходить від нересту, дивіться, який дуже гарний крутий розмір. Були більші, менші. Зранку було у нас трошки підлящика. Ну, от, от така, друзі, рибка сьогодні в нас клювала. Зібрали ми її прикормочкою нашою Карась Сільвер опариш, також плітка ікс ікс ель, ну і, звичайно, що ля шоколад. Все спрацювало, це провірений склад для Дністра, для багатьох водойм. Сміло можна пробувати. От дивіться, яка гарна плотва. Все. Зараз зробимо ще фотографію і швиденько рибку відпустимо. Оп, все. Нехай рибка пливе, підростає і ще не один раз нас радує. Ось така, друзі, рибалочка в нас вийшла. Все, що запланував, все вийшло, задоволений. Якщо вам сподобалося дане відео, то обов'язково ставте пальці вверх, а також не забувайте підтримати наш канал підпискою. Якщо ж вас зацікавили наші прикормочки, то їх можна завжди знайти у магазинах наших партнерів, а також на нашому сайті AnVi Fishing крапка ком крапка ю а. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!